Фу, коротше, це унікальний дім. Я в шоці просто з нього. Е, тут сто дев'яносто метрів квадратних з жилої площі, три з половиною тисячі метрів квадратних навколо повністю. От, ось там, от, навколо ділянка. Але дім всередині, ну, чесно, ви будете щось. Я... Цей дім — це для мене якесь таке відкриття, якесь таке. Ну, я в шоці, я не, не думав, що люди ось так можуть ось так зробити. От, от червоні стіни, ось такі високі ці стелі, камін, який працює. До речі, тут повністю в кожній кімнаті, перший, другий поверх, тепла підлога. Повністю тепла підлога, щоб ви розуміли. Це просто нонсенс. Заходжу з другого поверху. Це тут така кладовочка. Ми заходимо, це другий поверх у нас, виходить, зліва. Ви, ну, просто відчуйте цей вайб, відчуйте. Е... Блін, я в шоці з цього. Подивіться на ці детальки, подивіться, це все робилось просто для себе. Просто тут люди кайфують. Просто художники, розуміли. Е, з таким видом. З таким видом, але просто подивіться на ці деталі. Ну, я, чесно, я взагалі... Е, в мене нема слів. От реально в мене нема слів. Е, тут прям це не, не будинок такий вау, вау, вау. Це, це просто вихід на, на двір. Ну, бляха, муха. Ну я в шоці, я не... Раз зайшли. Подивіться, яка тут прихожа просто. Вот. Така прихожа. Ще одна кімната. До речі, тут три кімнати наверху. Е, туалет, ванна, кладовочка. І зараз йдемо на перший поверх. Блін, ну е, реально будинок дуже-дуже, бляха, такий якийсь автентичний. От, кухня. Майте собі на увазі. Кухонька така. Подивіться просто на цю столешню. Ви розумієте, про що я вам говорю? Ось, а це перший поверх. Виходиш на верандочку, є закрита верандочка, а є й така верандочка. Вот, ну.